Сьогодні з вами поговоримо про тренди 2025 у одязі. Ще у мене є для вас подаруночок, це ось такі рум'яна, найактуальніші, найцікавіші позиції з Зари, що зараз в'єтнамки просто повсюди. Це штани, які, як я називаю, аладдіни. Всім привіт, я Таня і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Нарешті прийшло літо і разом з ним нові тренди. Тому сьогодні з вами поговоримо про тренди 2025 у одязі. І хочу вам розказати, які силуети, які кольори будуть в трендах і взагалі як це можна поєднати зі своїм гардеробом. І ще у мене є для вас подаруночок, це ось такі рум'яна від бренду Unico. По секрету скажу, це з їхньої нової лінійки. І щоб отримати такий подарунок, потрібно залишити коментар від 7 слів під цим відео, залити будь-який фрагмент цього відео до себе в сторіс і відмітити, звичайно, мене. І на протязі 10 днів я рандомно виберу людинку і надішлю їй ось ці рум'яна. Хочу сказати, що ці всі речі, які ви будете зараз бачити, повністю взяті в Зари. Тому ви зможете перейти, передивитися, навіть ціни для вас буду залишати, щоб було для вас зручніше. В принципі, давайте починати. І ще один <laughs> моментик. Я іноді буду підглядати в свій телефон, тому що там в мене збережені нотатки, щоб точно нічого не забути і все вам розказати, тому не дивуйтесь. Так, і хочу почати з бази, яку я просто обожнюю. Це джинсові сорочки. У цьому сезоні вони повернулися до нас, вони вже практично повсюди, але є два нюанси, на які потрібно звернути увагу при покупці. І це щільність або більш м'який варіант. Перше – це щільна. Її, звичайно, носять як верхній одяг, застилізувавши просто як верхній одяг. От можна навіть подивитися, це може бути просто поверх оверсайз футболки і оверсайзних штанів. Або ж можна ще додати светра на талію, щоб це виглядало більш цікаво і більш нашаровано, скажімо. І другий варіант – це вона більш м'яка, це більше як прям сорочка, яку ми носимо і взимку, і влітку, восени, навесні. <laughs> Її заправляють, можна стилізувати як просто до спідниці, заправивши, або джинс. Та також от можна ще носити під пасок на талії, виглядає більш нашаровано, і воно вже буде, знаєте, в такому бохо стилі, який зараз теж є трендовим. Далі сатинові штани. Для мене взагалі цей матеріал завжди каже про якусь жіночність, ніжність, елегантність. І вони завжди виглядають, знаєте, так дорого, розкішно, навіть у якихось простих поєднаннях. Тому в Зарі я знайшла три варіанти, які мені сподобались. Перший варіант – це ось такі біленькі молочні.
Вони коштують 30 євро. Далі наступні вони, ну, дівчата, чесно, практично ідентичні до них, просто дорожче. Вони коштують 50 євро. І вже наступні це такий вже більш прикольний варіант, тому що вони йдуть темні. Коштують вони вже 100 євро, але, дівчата, варто на них звернути увагу, тому що для мене вони більш практичні, ніж молочні. І одразу вам хочу показати стилізацію, щоб ви розуміли, як можна цікаво саме поєднувати їх з аксесуарами і як доповнювати. Перший варіант – це ось такий топ. Просто біленький, він йде трошечки спущений з одного плеча, але, в принципі, можна взяти як базу. Можна замінити і взяти просто звичайну білу майку. Звичайно ж, ті ж сатинові штани, вони йдуть в темному кольорі. Додаю до них пасок масивний, наприклад, шляпу в'язану. Зараз якраз буде літо, ідеальний варіант. Можна додати браслети мої <laughs> улюблені і якесь таке більш звичайне взуття, в'єтнамки, просто сандалі, босоніжки, що завгодно. І ось такий, в принципі, лучок в нас виходить, і цікавий, і розслаблений на повсякденний день, на повсякденне життя. І ще один варіант вже з світлими штанами. Це ось такий варіант, можна одягнути якраз ці штани, поверх просто якийсь светр. Я просто подивилася ось цей варіант зеленим. Мені дуже подобається він, я по секрету <laughs> скажу, я його вже собі замовила, але тим не менше можна використовувати, ще раз кажу, будь-який варіант. Просто ось такий светр саме обрала я. Можна доповнити їми сонцезахисними окулярами, сережками, знову ж такою плетеною сумочкою і якимось акцентним взуттям. Тут це червоні балеточки. І ось такий лук вийшов. Тому, якщо у вас немає ще сатинових штанів, я думаю, це ідеальний варіант на літо. Наступне — це футболки цього літа. Я не буду зараз вам показувати звичайні білі або чорні футболки. Я зараз вам покажу такі футболки, через які можна, не знаю, як виразити свій настрій сьогодні, з цікавими текстурами, легкими принтами, незвичайними деталями, які робить образ особливими. Давайте вам покажу, які чотири варіанти я собі зберігла з Зари. Перший варіант — це така сіренька футболочка. До речі, вона з чоловічого відділу, але вона дуже гарна, прям мені вона дуже сподобалась, я її навіть хочу купити собі. Коштує вона взагалі дуже бюджетно, 23 євро. Далі йде варіант для високого контрасту. Взагалі, до речі, якщо ви хочете, щоб я розказала про контрасти, про взагалі ваш тип контрасту, то пишіть в коментарях, зроблю наступне відео про це, тому що тут є теж дуже цікаві моменти, про які навіть коли я про це дізналася, я не думала, що, наприклад, я там такий контраст. Тому, якщо вам цікаво, я вам розповім і будемо визначатися з вашим контрастом. Так от, про футболку. Вона йде для високого контрасту, дуже подобається, як вона сидить, вона більш приталена, до речі, але варто звернути увагу також на неї, якщо хочеться додати трошки фарби в свій гардероб. Далі йде, навпаки, така пастельна, світла футболочка, температура тут не сильно вже важлива, але вона дуже гарна. І наступна, вона схожа вже на наш другий варіант, але йде біла. Вона підійде буквально усім, вона теж йде більш приталена. Тому ось я зібрала ось ці три, чотири, вибачайте, <laughs> варіанти футболочок, які просто ідеально, в принципі, підходять усім дівчатам. Ну, буквально трошечки нюансів, скажімо. Наступним поговоримо про майки і топи, тому що, дівчата, скажіть, що влітку вони просто рятують, але хочу показати, навіть якщо найпростіший топ або майка може виглядати цікаво в образі. До речі, Zara мене здивувала, там реально є дуже багато варіантів топів, які варто купити. <laughs> Тому давайте розпочинати. Першим це маєчка. Дівчата, зверніть увагу, я в ній. Ось така маєчка з кружевами, яка просто ідеально впишеться під любий образ, просто навіть влітку, восени, взимку, просто під будь-що. Навіть от зараз я сиджу в жакеті і під низ ця маєчка, і вона вже виглядає цікавіше, ніж просто звичайна базова майка. Тому, ну, я, як би можна сказати, повністю раджу її купувати, вона вам знадобиться не тільки влітку. Далі топ в нас іде в горошок, принт в горошок, зараз просто тренд. Топ бандо, хто любить, кому пасує топ бандо, точно варто звернути увагу. Ще й коштує дуже приємна ціна, скажімо. Наступне, зверху можемо побачити топ в стилі бохо. Він іде як вже маєчка, вона така напівпрозора. Я вже її міряла, і вона така не прям як на фото, але більш прозора. Але теж виглядає досить цікаво. Далі в нас іде вже така футболочка в форматі в'язки, вона така досить тепленька, але мені дуже подобається її колір. Дівчата, я не знаю, я була за кордоном, але все одно не вийшло її вловити, її вже не було там. Але вона мені дуже подобається, її можна носити будь-під що, під топи, під майки. Ну, якби можливо просто, але я її не міряла, тому не можу вам сказати точно, як вона виглядає просто на тілі. Наступний у нас іде знову ж топ в горошок, він вже йде такий більш нарядний, скажімо, на якусь подію. Його, в принципі, я не можу сказати, що можна буде розбавити якимось більш такими елементами, щоб він виглядав більш просто, тому що він бере на себе досить багато уваги, тому цей варіант ідеально підійде під якийсь захід. Далі наступні два варіанти в нас ідуть з мереживом. Давайте почнемо з чорного топа. Взагалі цей топ я міряла, він мені дуже сподобався, але чомусь я вирішила, що я подивлюся топи в українських брендів і куплю щось там собі. Але тим не менше, дуже класний топ, я отримала дуже багато запитань в свій інстаграм, коли виставила фотку. Тому, в принципі, ідеальний варіант, хто шукає щось схоже. Далі в нас останній варіант, це такий більш для сміливих, скажімо. Він іде теж формату маєчки, але вже в такому, по-перше, кружева, по-друге, в такому цікавому кольорі. Я не можу сказати, що це якийсь зелений чи якийсь типу хакі, це фісташковий колір. Він є трендовим, тому для сміливих дівчат варто звернути увагу на нього. Тому ось така підбірочка в нас вийшла з топів. І ще вирішила додати стилізацію з цими топами або майками, які я вам зараз показувала. Перше, звичайно, почну з цієї майки, тому що вона просто універсальна, дівчата. От, наприклад, тут можна застилізувати її з білими брюками, додавши сорочки в вершковому кольорі, або ж просто в блакитному, будь-якому. Сумочку додати акцентну, наприклад, балетки або в'єтнамки, і вже там окуляри, сережки, щось таке. І вже виглядає дуже цікаво. І наступний варіант, як же я вже казала, з блакитною сорочкою, до речі, з тою, якою ми з вами розглядали на початку, з м'якою сорочкою, це я брала звідти. Доповнивши, наприклад, вже більш такими темними брюками, можна додати ремень або якусь типу банданку, окуляри, сережки, сандалі і лучок на вихід готов. Це вже такий, знаєте, навіть, можна сказати, весняний осінній лучок, але влітку теж можна носити, коли прохолодно, <laughs> от, наприклад, як сьогодні. І далі я хочу показати ще стилізацію з топом, про який я вам казала, він нарядний. Можна застилізувати з базовою чорною спідничкою, додавши акцентну сумочку, буде теж класно поєднувати, не буде, знаєте, перекривати ось цей горошок, не буде виглядати дуже багато акцентів, буде виглядати дуже класно. Додати, наприклад, підбори, окуляри ж і, наприклад, сережки. І вже образ виглядає і базово, і цікаво. Кудись іти просто ідеальний варіант. Наступне це штани, які, як я називаю, аладдіни. Вони йдуть для таких, знаєте, більш сміливих дівчат. Максимально зручні, легкі, ідеальні для спеки, але головне, як їх поєднувати, щоб не виглядати дивно. Тому що сам фасон штанів, він виглядає незвичайно і не базово. Якщо ви не знаєте, як вони виглядають, зараз вам буду показувати і все розказувати.
В Зарі я знайшла для себе два варіанти: світлі і темні. Перший варіант світлий, він взагалі ідеально підійде, тому що він іде як базовий, але і в той же час такий можна поєднати з спорт-варіантом. Вони коштують 40 євро, я нічого не можу сказати. Взагалі, якщо ви знаєте, що таке штани Аладдіни, вони йдуть по фасону не як звичайні штани, не спортивні, не джинси, не сатинові, вони просто так і називаються. Аладдіни, вони так і сидять, дуже оверсайзно, скажімо. Вони ще бувають знизу на зав'язочках, що робить ще більш оверсайз, і можуть, до речі, вкорочувати трошки зрост дівчатам, які і так не дуже високі. От, тому тут варто вже підбирати під ваш тип фігури і зріст. Але, тим не менше, от можна подивитися стилізацію в більш прохолодний варіант. І, наприклад, можна стилізувати ці штани по-різному на будь-яку пору року. Я думаю, що ці штани залишаться з нами точно до зими, тому показую вам такий більш прохолодний варіант. Можна застилізувати з жакетом з круглими плечима, ці штани в світлому кольорі, будь-які закриті підбори, клатч, окуляри і ось ця резиночка. Далі вже більш літній варіант. Це можна додати бандану, ось цей подовжений топ-бандо, знову ж таки клатч і, наприклад, акцентні підбори. Тут це червоний колір. До речі, можна ще додати, знаєте, що сюди? Можна ще додати якусь прикрасу на шию, тому що, як на мене, не вистачає, але вже виглядає цікаво. І наступні штани – це, знову ж таки, Аладдіни, але вже в темно-коричневому кольорі. Це теж Zara, коштують вони 46 євро. Тут, знаєте, я би їх поєднувала в бохо-стилі. Ну, от навіть тут цей пасок, додавши навіть топ в коричневому кольорі, і буде виглядати як костюмом. От, тому ось такі <laughs> штани Аладдіни. Наступне хочу вам розказати про спідниці, тому що в Зарі в цьому сезоні, в цій колекції дуже багато спідниць, і коротких, і довгих, і якби класичних, не класичних, з принтами. І для мене просто ідеальні всі варіанти, і я хочу вам показати їх, щоб ви знайшли для себе ідеальний варіант. Перше, що я хочу вам показати, це така спідничка в спортивному стилі. Вона йде довга, молочна. Її можна застилізувати з білою футболкою або майкою. Якщо візьмемо формат з майкою, можна навіть взяти напівпрозору, і образ вже буде виглядати так дуже цікаво, навіть трошечки вже нарядно, скажімо так, і додавши там, наприклад, в'єтнамок, можна просто, можна на підборі. І вже буде образ класний. Наступне це спідничка іде з принтом. З принтом вона йде таким, знаєте, досить видним. Але мені дуже подобається, як вона пасує дівчатам з великими бедрами. Я її вже просто бачила, тому можна казати. Ще я бачу її стилізацію, наприклад, восени можна одягати з довгим біленьким пальтом.
Знаєте, якщо в бажане є таке кругле з круглими плечима, от буде виглядати класно. Наступна спідничка мені, кстати, дуже подобається, я навіть, можливо, собі її придбаю. Це спідничка йде в такому рожевому пудрому кольорі. Вона, на відміну від попередньої, не підійде для великих бедер. Вона йде з таким мереживом понизу. Я думаю, просто її можна стилізувати з будь-чим, з майками, футболками оверсайзними, піджаками, ну, буквально з усім. Тому я для себе <laughs> цей варіантик зберегла. Далі йде варіант білої спідниці. Наскільки я зрозуміла, вона йде з льону, але мені дуже подобається ось цей верх, якби це, знаєте, спорт-штани якісь. Тому виглядає прикольно. Останній варіант довгої спідниці – це ось така спідничка напівпрозора, вона точно для сміливих дівчат, але можна її цікаво застилізувати, і вона вже буде виглядати більш стримано. Але мені дуже подобається цей варіант. Я навіть коли на вулицях бачу дівчат, які йдуть в прозорих спідницях, виглядає дуже вау. Наступне – це спіднички вже короткі. Я для себе зберігла два варіанти, які, як на мене, найцікавіші і трендові. Тому давайте розпочинати. Це ось ця спідничка жовта, і вона йде з ось цими детальками. Чесно, я не знаю, як вона називається, але я думаю, ви бачите, про що я кажу. Вона, по-перше, йде з цими детальками, а по-друге, вона ще й в такому кольорі типу вершкового масла, що є дуже актуальним цього сезону. Стилізувати, дівчата, будь-що просто, одягнувши просто білу майку, білу футболку і якісь навіть в'єтнамки або балетки, все. І цю спідничку, це вже образ буде дуже класний, цікавий, на вас точно будуть звертати увагу. І наступна спідничка – це така спідничка, як балон, я її називаю, біленька, вона дуже легесенька, до речі, прям дуже-дуже. Кому подобається такий варіант, я думаю, що це просто ідеальний must-have саме на літо. Так, давайте переходити вже до останніх позицій, це взуття і сумки. І починаємо з взуття. Взагалі тут хочеться завжди поєднувати і стиль, і комфорт, тому можу запропонувати вам декілька актуальних позицій. Хочу почати, звичайно, з в'єтнамок, тому що зараз в'єтнамки просто повсюди. Це взуття з нами ще залишається з, наче, 23-го року. Ну, коротше, йому вже, напевно, роки 2-3, і воно до сих пір з нами, і це досить актуальне взуття. Її можна обирати на низькому, на високому, на взагалі без підбору, будь-якому, от що вам подобається. Тут варіант я собі зберігла підборів в'єтнамок на низькому ході. Коштують вони всього 30 євро, тобто не дуже багато. Ідеальний варіант просто на повсякденний варіантик. От. Наступне це вже більш цікаві підбори. Вони йдуть в Кольорі золота. До речі, можна тут варіант, якщо ви знайдете в срібному кольорі, тому що цих два кольори зараз буде дуже класно виглядати на вулицях. В Зарі я знайшла тільки золоті. Давайте далі. Далі це ось такі босоножки з плетеним передом. Взагалі, такі босоніжки, чесно, я не дуже розумію. Для мене вони незручні, але багато людей ходять по місту в них, і вони дуже гарно виглядають. Якщо б вони для мене були зручними, я б їх просто одразу собі купила. Але виглядають дуже класно, і колір просто ідеальний, темно-коричневий. Наступне взуття, яке я, до речі, собі купила, це босоніжки з ось цією фурнітурою золотою на пальчику. Для мене вони просто ідеальні, під все. Варіант на літо просто ідеальний. <laughs> Нічого більше не можу сказати. І коштують вони досить окей, 40 євро. Я думаю, це ідеальний варіант на там літо, відносив і все. Далі, наступний варіант. Це вже прям підбори, вони йдуть на досить високому каблучку. Вони блакитні, з ось цим носиком. Мені дуже подобається, як він виглядає на ніжці. Цей варіант, думаю, підійде більш, знаєте, кудись на вихід, але можна і застилізувати в повсякденний варіант. Кому подобається ходити по місту на підборах. <laughs> Давайте наступний. Далі в нас іде, давайте, щоб не відходити від цього тренду з розрізом, далі хочу показати балетки. Вони вже йдуть в біленькому молочному колір, теж саме з цим же розрізом, де пальчики. Дуже класний варіант, якщо ви не хочете, знову ж таки, взуття на підборі, ось цей просто ідеальний варіант у вигляді балеток. Коштують вони 50 євро. Так, далі в нас ідуть теж підбори, вони йдуть в вершковому масло кольорі. Так, нічого не можу про них сказати, я собі їх хотіла, але якось перехотіла, тому що зрозуміла, що дуже багато людей будуть їх обирати собі влітку, тому я їх не купила, не буду вам розказувати, що вони прям вау, клас, варто купувати. Варто купувати тим, в кого немає багато взуття. Це ідеальний варіант, якби замінити всі цікаві підбори, тому що вони цікаві, вони зручні і вони актуальні в цьому сезоні. І наостанок це сумки, зберігла собі великі, маленькі, плетені, просто м'які. Є з чого вибрати, скажімо, тому давайте вам зараз розповім з Зари, саме які я собі зберігла. Перше це шопер. Він, в принципі, підійде просто гуляти по місту, в зал навіть, на прогулянку на пляж. Взагалі, коли я його побачила, мені нагадав, знаєте, такий вайб, який бренд Sport and Rich. Ось цей. Мені дуже він нагадав, тому, в принципі, Ідеальний варіант. Мені дуже подобається його саме колір. Зелений, біленький, нічого зайвого. Наступне — це сумочка на плече. Вона йде досить велика по розмірам, саме в цьому кольорі, який ви зараз бачите, тому що є ще інший колір, світлий, бежевий, але він базовий. А ось цей колір виглядає прям дуже актуально, дуже класно. Буде дуже класно виглядати з образами вашими. Наступний варіант — це варіант з бісеру. Цей варіант ідеально підійде на пляж, на якийсь відпочинок, тому що, вже ж знову ж таки казала, він іде з бісеру. Можна, в принципі, ну, використовувати як косметичку, але під купальник, під якісь плаття на відпочинку просто ідеально буде мечитися. І хочу ще показати вам одну сумочку з бісеру. Вона вже є варіантом для міста, так і на відпочинок, я вже казала вам. Просто ідеальний варіант, виглядає і цікаво, і актуально з бісеру, і більш як розслаблено. Тому варіант гарний. Далі хочу звернути вашу увагу на в'язану сумочку. Вона йде, знаєте, з такого матеріалу, як світер, але виглядає дуже прикольно і акцентно. Знаєте, якщо одягнути якусь білу майку, джинси, наприклад, на низ, потім балетки, і взяти ось цю сумочку, образ вже буде виглядати таким більш нарядним, акцентним і точно не залишиться без уваги. Тому цей варіант досить гарний. Я навіть, можливо, придивлюся собі цю сумочку. На цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, тому що я дійсно старалася підібрати найактуальніші, найцікавіші позиції з Зари. До речі, які, можливо, ви зможете придбати на знижках. Якщо я не помиляюся, в Зарі починаються знижечки з 28 червня. Тому, якщо ви уважно дивилися цей влог, ви зрозумієте, які речі вам потрібно докупити, які не про вас, які точно не варто брати вам. Та дякую вам за перегляд. Буду вдячна за ваш фідбек у вигляді лайків, дзвіночків, коментарів. Обожнюю читати ваші коментарі, тому що мені дійсно цікаво читати ваш фідбек, що ви думаєте, що мені змінювати, що вам подобається і що знімати ще. Не забуваємо про подаруночок, який ви можете з легкістю отримати, написавши коментар і виставити до себе це відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.